Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко і перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Паралімпійський чемпіонат України з легкої атлетики стартував у Ковелі на Волині. Змагання об'єднали 149 найкращих параатлетів з 22 регіонів України і триватимуть до 31 липня. Наша знімальна група працює з місця подій. Тож канал Equalympic ексклюзивно транслює всі головні події змагань на нашому телеканалі, а також на платформах YouTube та Facebook. Долучайтеся, слідкуйте за анонсами та не прогавте трансляцію. Буде цікаво. 19 медалей здобули двоє юних плавців з Донеччини на юнацьких європейських паралімпійських іграх у Стамбулі. Розкажемо докладніше. Таїсія Онофрійчук здобула 4 медалі на етапі Кубка світового виклику з художньої гімнастики у Румунії. За підсумками змагань, 17-річна українська гімнастка виборола 4 медалі: 2 золотих у вправах з булавами та вправах зі стрічкою, а також 2 срібла у вправах з м'ячем та в особистому багатоборстві. Хто надихнув ветерана малювати картини кріслом колісним, покажемо за мить. Про ці та інші новини докладніше розповімо далі. І починаємо з великої і значної новини для українського спорту. У Ковелі, що на Волині, розпочався Паралімпійський чемпіонат України з легкої атлетики. Змагання об'єднали 149 найкращих параатлетів нашої держави, які представляють 22 регіони України. Участь беруть особи з ураженнями опорно-рухового апарату, спортсмени з порушеннями зору, а також атлети з порушеннями розумового і фізичного розвитку. Чемпіонат України триватиме до 31 липня. Для лідерів збірної всеукраїнська першість стане генеральною репетицією перед чемпіонатом світу, який відбудеться вже у вересні в індійському Нью-Делі. Наша знімальна група працює з місця подій, тож канал Equalympic ексклюзивно транслює всі головні події змагань на нашому телеканалі, а також на платформах YouTube, Facebook і не лише. Тож долучайтеся, слідкуйте за анонсами та не прогавте трансляцію, буде дуже цікаво.
19 медалей здобули наші двоє юних плавців з Донеччини на європейських юнацьких паралімпійських іграх у турецькому Стамбулі. Як повідомляють в Донецькій ОВА, 17-річний Артем Олійник виборов 11 медалей. Зокрема, золото в абсолютній першості на 50 метрів батерфляєм, 50 метрів на спині, 100 метрів брасом, 200 метрів вільним стилем і 200 метрів комплексом, а також ще кілька перемог у різних класах. Вероніка Коржова здобула 8 медалей. Дівчина перемогла на дистанціях 100 метрів брасом у двох класах і 200 метрів комплексним плаванням також у двох класах. Та золото у класі S7 на дистанціях 100 метрів вільним стилем і 100 метрів на спині. Обом спортсменам лише по 17 років. Вони вихованці Донецької обласної ДЮСШ для осіб з інвалідністю, представляють Соледарську громаду. Дезорієнтовані і не розуміють, куди йти, бо навколо хаос. На ютуб-каналі Національної асамблеї людей з інвалідністю України опублікували інтерв'ю, в якому йдеться про те, як почуває себе у місті під час повітряних тривог людина з порушеннями зору. Президентка громадської спілки Всеукраїнська ліга організацій осіб з інвалідністю зору Олеся Перепеченко розповіла, що в момент, коли виє сирена або лунають вибухи навкруги, незряча людина втрачає здатність орієнтуватися на звук, як це робить зазвичай. Тож дістатися укриття без сторонньої допомоги просто не зможе.
Чи можливо взагалі людині незрячій самостійно знайти бомбосховище? Ні. Нема жодних або направляючих, або якоїсь інформації, де знаходяться ці бомбосховища. Якщо я знаходжусь десь в незнайомому районі, то це тільки допомога людини, яка буде поруч і яка зможе тебе безпечно привести в укриття.
Водночас у Херсоні тестують укриття на доступність, зокрема і для людей з інвалідністю. Як зазначають в обласній військовій адміністрації, оглянули одне з бомбосховищ в Дніпровському районі міста. Там встановили меблі та спальні місця, підготували аптечки, запаси води, ліхтарі, павербанки і генератор на випадок відключень. Крім того, встановили пандус. Нині на деокупованих територіях Херсонщини відремонтовано вже понад 250 захисних споруд та встановлено більше 350 мобільних укриттів.
Ветеран на милицях йде з Києва до Одеси, щоб підтримати фронт. Як повідомило Frontliner Media, Микола Кокс, ветеран 4-ї танкової бригади, вирушив пішки з Києва до Одеси, аби зібрати кошти на ремонт автівок для побратимів. Це не перший його благодійний марш. Раніше чоловік долав дистанцію до Дніпра, Харкова та Рівного. Не варто замикатися в собі, треба йти тренуватись. Закликає військових, які повертаються до цивільного життя ветеран із Запоріжжя. Прикордонник Володимир проходив службу на різних ділянках кордону і бачив війну зблизька. Чоловік розповідає, торік після демобілізації довго шукав підтримку і можливості рухатись вперед, поки не прийшов у спорт.
Учобу коледж закінчив, був, потім після коледжу зразу пішов на срочну службу, був, відправив на Сумський кордон з Росії. І там проходив службу, і там зустрів війну тоді повномасштабну. Ну, спочатку я дізнався був про ветеранський спорт через портал Дія, там висвітлило мене, що прийшло повідомлення, що я можу оформити там 1500 на спортзали, таке там на спортивне харчування. Потім мені зателефонували, були там, ну, адміністрація там з моєї громади, зателефонували, були, сказали, що, ну, є програма також ветеранський спорт, є безплатні зали в Запоріжжі, є спорт, там і боксом предлагали займатися, і плаванням, ну, все є.
Ветеран малює картини колесами крісла у Львові. 28-річний Валентин Олексієнко, ветеран 3-ї танкової бригади, презентував унікальний художній перформанс у центрі UNBROKEN. Після травми хребта він опинився у кріслі колісному. Під час реабілітації поряд завжди була дружина, яка ходила малювати в майстерню UNBROKEN. Вона і надихнула чоловіка.
Чи були вже такі випадки, коли чи хтось малював кріслом? Я не знайшов ще таких. То думаю, давайте, може, будемо першим. Чому би ні? Мене підтримали дуже в Unbroken. І ми вирішили робити такий от перформанс. Це вже друга картина.
Тож наразі це всі новини. Друзі, дякую за те, що ви продовжуєте бути з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо: перемагай!